І так, дорогі друзі, у нас сьогодні на ремонті ось такі два повербанка, два брата красавця. Ужасні, страшне. Ну нічого, будемо робити. Причина, що один, що інший не вмикається. Переходимо до цього красунчика і відразу вскриваємо його. Перше, бачимо, що його вже вскривали. І друге, бачимо не підпаяні навіть батарейки. Цікаво, що це. Зараз візьмемо мультиметр і заміряємо. Так, ці показують. А тут по нулям. Напевно, тут китайський пісок. Якщо вам цікаво, що в цих батареях, ставте лайки, пишіть в коментах, і ми їх розберемо. І переходимо до нашої плати. Зараз спробуємо просто до блока живлення підкинути, можливо, заведеться. Так, підкинули буквально на 15 хвилин до блока живлення і дивимось 3,97 вольта. О, супер! Завелись, і індикація теж працює. Тому ставимо на зарядочку, пробуємо зарядити і дивимося, який об'єм. І будемо согласовувати з клієнтом, що будемо робити з двома китайськими батарейками. І далі що? Далі перевіряємо, тестуємо і на цьому не все. Продовження буде в кінці цього відео. Так, після чого вже зразу залітаємо і беремо другий. Бачимо, що його вже крамсали, крамсали, вскривали неодноразово, тому не боїмось і вскриваємо його. І тут бачимо відразу, що видно лазили, відірвали контакти і просто їх відігнули. Зараз візьмемо, просто припаяємо їх і все.
І так, в цьому моменті хотів зробити ставку, це повипадав припой. Я не знаю, з чого він, але коли я почав нагрівати, він просто розсипався і випав з корпуса. Тому і таке буває.
Перевіряємо. Все. Працює. Я впевнений, що на зарядці теж все буде працювати, тому в нашому випадку краще буде взяти клей і проклеїти по периметру його. Все. Наш павербанк готовий. Ще серветочками його витримо, щоб він був красивий. І віддаємо хазяїну. Так, ось і в фіналі, після чого провели спиртові процедури. Так він виглядає набагато чистіше, набагато приємніше. І поклали під резиночки на добу, щоб він висох. І віддаємо клієнту. Так, ну що, дорогі друзі, роблю звіт по цьому павербанку. Було встановлено нові дві батареї. Ось такі LG-шки сюди согласовано з клієнтом. І була також заміна роз'єму, тому що відразу не перевірили, але коли поставили заряджатись акумулятори, то вони не заряджалися просто, а все діло оказалося в роз'ємі. Це теж з клієнтом согласовано, тому, як бачите, нічого складного немає. Якраз на цьому павербанку вчив дружину паяти, тому навіть вона це спаяла, тому в цьому нема нічого складного. А тепер ми збираємо цей павербанк і віддаємо клієнту і спитаємо відгук, що він скаже, як тримає. Я думаю, набагато краще буде тримати і набагато довше буде вистачати цього заряду. І так, після проклейки корпусу залишаємо в резиночках на добу і віддаємо клієнту. В принципі, все працює, заряд показує, роз'єм на місці, все супер, тому ставимо лайки, підписуємося на канал, а я вас чекаю в наступному відео. Па-па!